З першого січня Верховна Рада України припинила фінансування професійно-технічної освіти, тому такі заклади перейшли на баланс областей та міст обласного значення. Для забезпечення профтехосвітніх закладів у Тернопільській області потрібно сто дев'яносто мільйонів гривень. Попередньо складений бюджет таких грошей не передбачав. В управлінні освіти та науки Тернопільської обласної адміністрації кажуть, що станом на перше липня заборгованостей із виплатою стипендій та зарплат немає. Наразі гроші для профтехосвітніх закладів шукають у різний спосіб.
Неодноразово ми зверталися і в Міністерство освіти, і в Міністерство фінансів про дотацію для того, щоб ми могли фінансувати і надалі заклади профтехосвіти. Поки що ми відповіді не отримували, але, звісно, що з надією чекаємо про це. З першого січня в нас буде фінансування частина з державного бюджету, це на загальноосвітню ланку, частина з державного, з місцевого бюджету або обласного бюджету.
Ще одним можливим варіантом є зміни профілювання. У Тернополі є чимало підприємств, які потребують спеціалістів. Ольга Хома каже, що підприємства будь-якої форми власності можуть самі оплачувати навчання свого потенційного працівника. Таким чином, це вирішить проблему із фінансуванням закладу. Студент матиме забезпечене місце працевлаштування, а підприємство отримує кваліфікованого працівника.